Серед краси вкраїнської природи, ярів та луків, де тепер є став, лугів широких і дібров зелених, колись козацький полк собі пристав. Завзято бились і трудились славно, хазяйнували разом, як могли. Село красиве згодом збудували і Білкою відразу нарекли. І в 1732 році, так вирішили люди восени, церковно-приходську відкрили школу, щоб діти там навчатися змогли. За вчителя був дяк, суворий дуже, 3 роки вчив писати і читать. Читали ж лиш псалтир і часослова, та треба ж було їх переписать. 80-й рік у 19 столітті для школи збудували новий дім. І вчитель Горбунов, і педагог Власовська вже 47 дітей навчали в нім. Початок ось 20-го століття. І Яків М'яло вчителем вже став. З дружиною своєю 30 років науки різні дітям викладав. І з кожним роком більше й більше учнів у школі цій навчатися могли. І замість п'ятирічки нашу школу на 10 класів вже перевели. Після війни відновлене навчання, розквітла школа і набралась сил. Майстерні є вже, і бібліотека, гуртожиток для учнів з інших сіл. І під кінець 20-го століття вступила в дію школа вже нова, обладнані навчальні кабінети, для наймолодших спальні й ігрова. Через 2 роки на будинку школи меморіальна дошка розцвіла дворазового чемпіона Куца, уродженця сусіднього села. Директорами Білківської школи Рагулін, Луговий і Сизарєв були. Цеханський, Гаража, Калюжний, Дудка і Гусака згадати не могли. І Дарморос, і Дудченко завзяті, і Єресковська, ще й Дрижерук, Черкашин і Маленко. Всі трудились, творили і не покладали рук.
Випускники у школі є відомі: Сміян професор і діяч Гурнак, художник-графік В'юник, адмірал Кондратьєв і вчитель Коробейник був мастак. Сьогодні наша школа – наша гордість, вітає радісно дітей щодня. Привітність вчителів і їх майстерність формують кожен день нові знання. Тут для навчання все є, що потрібно: навчальні кабінети і спортзал, є клас комп'ютерний і спортмайданчик, їдальня й актовий ще зал. Традиції у школі є постійні. Це зустрічі з відомими людьми, уроки в краєзнавчому музеї і конкурси проводяться з дітьми. Святкуєм День села, і кожне літо випускників колишніх кличе школа знов на зустріч ювілейну, щоб згадати життя учнівське і шкільну любов. Тому ми хочем щиро побажати, нехай вона лиш квітне й процвітає, гостей привітних радо зустрічати. Білківська школа завжди вас вітає!